Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». двісті сімдесят дев'ята доба триває героїчний супротив українського народу. І зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера. Це Ольга Трофімцева, посол ем зе ес з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня. Зараз ми будемо з вами говорити про таку ініціативу, як Grain from Ukraine. Тож, пані Ольго, якщо можна, розкажіть нам про те, про що ця ініціатива, які, як вона працюватиме. Прошу.
А, так, дуже дякую. Дійсно, є така ініційована Україною програма Grain from Ukraine. І суть її полягає фактично в тому, що завдяки співпраці з нашими партнерами, з країнами, в першу чергу з Європейського Союзу, але не тільки, Сполучені Штати, звичайно, також долучаються до цієї програми. Ми плануємо вирішити або у всякому випадку спробувати полегшити стан такого критичного голоду, який зараз панує в деяких країнах і в деяких регіонах, і це викликано, зрозуміло, цією агресією Російської Федерації проти України і блокуванням портів, тобто фактично перешкоджанням вільному експорту зернових, в першу чергу продовольчої пшениці, до різних регіонів. Ось і ця ініціатива була підтримана, була підтримана не лише окремими країнами, але і World Food Program, Всесвітньою програмою продовольчою Об'єднаної Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, фактично, скажімо, ця програма є таким позитивним сигналом для світових ринків і для країн, які найбільше залежать від імпорту, якраз в тому числі української пшениці, з одного боку. З іншого боку, ця програма додатково до існуючої, ось до існуючого так званого зернового коридору, який працює і надалі, буде, сподіваємось, працювати там не тільки наступні сто двадцять днів, а вона дає можливість або розширює можливості і для наших аграріїв, для наших фермерів, звичайно, збувати свою продукцію. Тому що ось ця пряма закупівля зернових від українських фермерів, завантаження і реалізація ось на цих ринках, які потребують найбільше такої продукції за кошти там, відповідно, країн таких як Німеччина, чи Бельгія, чи Канада, які вже оголосили так про приєднання до цієї країни, вона дає можливість дійсно, ну, скажімо так, діяти досить швидко, ефективно і ось трошки Не тільки це, знаєте, такий сигнал, я б сказала, там якийсь інформаційний, так, чи, в принципі, ось позитивний, так, з точки зору того, що окей, тиск буде послаблюватись, а це дійсно такий дуже хороший практичний крок, який дає дає свої результати, я сподіваюся, дасть, ми побачимо ці результати вже найближчим часом і для української сторони, для, для українських фермерів, як я вже сказала, і, звичайно, для тих країн, яким дуже важливо отримати якомога швидше, без зайвих бюрократичних якихось процедур, ось ці зернові, для того, щоб полегшити ситуацію з продовольчою безпекою.
Пані Ольго, скільки країн вже до, приєдналися до такої ініціативи? Хто буде фінансувати цю ініціативу і яка взагалі фінансова складова?
Угу. Як на сьогоднішній день, скажімо так, іде мова дійсно про таке пряме фінансування, тобто, щоб не було ніяких посередників, тобто фактично на сьогоднішній день, якщо говорити про країни, ви вже бачили новину про те, що і наші глядачі бачили новину про те, що корабель, який був профінансований німецьким урядом за підтримки тієї ж всесвітньої продовольчої програми, вийшов до Ефіопії. І на цьому кораблі було, якщо не помиляюсь, двадцять сім тисяч тонн якраз пшениці. Ось це така система буде працювати і з іншими нашими партнерами фактично. На сьогоднішній день вже підтвердили участь в цій програмі Німеччина, Бельгія, якщо ми говоримо Польща, якщо ми говоримо про Європейський Союз, також Канада і С Ш А. Але це, скажімо так, такий початковий пул, який, звичайно, я впевнена, буде розширюватися, тому що на сьогоднішній день ведуться, продовжуються консультації, продовжується, звичайно, якраз ось діалог якраз щодо того, щоб практично зробити якомога, ще раз повторюсь, та нам дуже важливо робити це якомога ефективніше, з найменшими бюрократичними якимось перепонами і швидко. І, звичайно, таким кроком теж маю зазначити відразу, ми позбавили фактично Росію, і це дуже важливо також, ось цього її наративу інформаційної пропаганди, фактично, да, якою вона, яким вона користувалася деякий час, щодо того, що, а ви ж бачите, ось цей зерновий коридор використовується не для тих нужденних країн, не для тих країн, які дійсно найбільше потерпають або потребують цього зерна, там цієї пшениці, а зернові йдуть в Європу, що, звичайно, теж не відзначало, не, не відповідало дійсності, але тим не менш ось ця а, ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України, а, завдяки її реалізації також ще додатково, скажімо, дає можливість і на інформаційному фронті а, боротися з ось цими шкідливими такими пропагандистськими наративами Росії.
Якщо говорити про країни, які отримують допомогу, які це країни, який обсяг вони отримують допомоги і хто буде визначати цей обсяг?
Визначати, звичайно, це буде ось ця фактично, скажімо так, координаційна група, да, міжнародна координаційна група, яка якраз і створюється в рамках цієї ініціативи, яка створюється за під егідою якраз нашого президента Володимира Зеленського. І цією координаційною групою будуть якраз напрацьовуватися перше пріоритети, да, друге країни, ось куди ця продукція буде постачатись. Але в першу чергу це зрозуміло і абсолютно, скажімо так, ну, мені здається, є таким логічним дуже, що ця, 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 це продовольство, ці, ці зернові в першу чергу будуть йти до тих країн, про які ми з вами чули вже ось декілька місяців або фактично з початку війни, де ситуація з, з продовольчою безпекою дуже погіршилась, загострилась якраз через агресію Росії проти України. Це країни, в першу чергу, африканські, ті, які ми вже називали, і Ефіопія, і Лівія, і Алжир, і країни Субсахарської Африки деякі, і країни Близького Сходу є також в цьому списку. Тобто це фактично, якщо сказати по-іншому, то це країни, які найбільше залежали і залежать від гуманітарних поставок зернових, тому що вони, по-перше, не можуть дозволити собі накопичувати або купувати за свої власні кошти, державні кошти там чи приватні, якісь накопичувати зернові резерви у себе в країні, і їм потрібно, да, ось вже зараз або фактично на вчора, як говорять, так, мати ці зернові для того, щоб ринок, ринок більш-менш спокійно почувався. Тому в першу чергу, звичайно, мова йде ось про ці країни, які найбільше, найбільше потерпають від наслідків російської агресії в Україні.
Наскільки така ініціатива може допомогти нашим українським аграріям, які підприємства зможуть взяти участь у такій програмі і які будуть умови для того, щоб вони потрапили до цієї програми?
Так, ці умови і якраз ось, скажімо так, конкретика зараз напрацьовується, тому що те, що ми бачили, ось ці перші судна з пшеницею, це такий був пілотні, да, якраз пілотні, пілотний проект, можна сказати, да, в рамках цієї програми. Обмежень якихось щодо участі, звичайно, немає. Мова йде про те, що всі наші аграрії, всі наші фермери, включаючи, а особливо, вірніше, навіть малих і середніх, мають розширювати можливості на сьогоднішній день, і ми маємо їм допомагати в цьому, щоб вони розширювали свої можливості збуту продукції. Тому що ми ж з вами розуміємо, що зерновий коридор, на жаль, дійсно він функці... він функціонує, на щастя, але, на жаль, він функціонує також, по-перше, обмежено, і, по-друге, ми дійсно не знаємо, там від Росії постійно очікуються і провокації, ми бачимо, що вони намагаються навіть роботу цього зернового коридору певним чином там саботувати там, де є можливість така. Відповідно, будь-яка додаткова можливість експорту, будь-яка додаткова можливість реалізації продукції для наших фермерів на зовнішні ринки, причому ось, да, в такому форматі, коли дійсно буде можливість, скажімо так, за більш-менш конкурентною ціною цю продукцію збувати, вона є абсолютно, ну, важливою такою, та, для наших фермерів, вона є важливою без перебільшення для їх виживання, тому що ми знаємо, що цей сезон у нас аграрний закінчується дуже непростий, а, і фермери там все одно, як, як справжні українські герої, більше вже сорок мільйонів тонн зернових зібрали врожаю дві тисячі двадцять другого, але наступний сезон буде не менш складним і, відповідно, щоб дати можливість нашим фермерам перекритись, дати можливість їм, так, тим не менш збувати продукцію, відповідно отримувати якісь кошти обігові для того, щоб готуватись до наступної посівної, а, в якихось хоча б та ось масштабах, які можливі а, в рамках такої повноцінної війни. А ось ця ініціатива однозначно цьому теж допоможе.
Якщо говорити про механіку реалізації такої ініціативи, фактично вона буде реалізована по тим маршрутам, які напрацьовані і зараз діють в рамках зернового коридору, чи це буде трошки інше?
Так.
Так, да?
Ні, у нас так, так, у нас, звичайно, у нас, як ви бачите, на жаль, на сьогоднішній день інших маршрутів експорту немає, або є ось зерновий коридор з наших чорноморських портів, які відкриті для експорту чи імпорту, для заходу судів, і є, звичайно, ось ті коридори наземні, які функціонують в основному, звичайно, зараз для того, щоб постачати продукцію в країни Європейського Союзу. Тому, в першу чергу, тут буде йти мова про там один від одного до десяти, зараз іде мова, да, що від одного до десяти суден про, в місяць будуть виходити ось зерновим коридором морськими шляхами з України для того, щоб підтримувати ось цю ініціативу. Тому я зразу хочу зазначити, що тут ми, звичайно, не говоримо про якісь там надвеликі, да, масштаби, знову ж таки, зернових, або ми не говоримо про те, що ми зможемо завдяки цій ініціативі там нагодувати всі ті, всі ті там сотні мільйонів людей, які, на жаль, потерпають сьогодні, якщо не від голоду, то від нестачі все ж таки продовольства. Але тим не менш планується, що в рамках цієї ініціативи як мінімум для, я думаю, що як мінімум для п'яти-шести мільйонів людей в ось цих африканських країнах, в країнах Близького Сходу ми зможемо ситуацію полегшити завдяки ось тому, що хоча б один корабель в місяць додатково буде виходити якраз в рамках роботи програми «Зерно з України».
Якщо говорити у тоннах зерна, у місяць це буде приблизно скільки?
Ви знаєте, це ж знову ж таки залежить від того, від того, у нас, у нас кораблі різної вантажності виходять, це може бути і тридцять тисяч тонн, це може бути і шістдесят тисяч тонн в місяць, і буде залежати дійсно від того, наскільки, скажімо так, активно, да, ось буде ця програма працювати, наскільки вона успішно буде працювати, тому наскільки зараз будуть швидко напрацьовані, ось, як ви правильно сказали, механіка її реалізації для того, щоб швидко проводилась і оплата тих зернових, так, і від їх відвантаження, і відповідно, як, як я вже сказала, це може бути від тридцяти тисяч тонн в місяць, якщо це буде один корабель, до трьохсот-п'ятисот тисяч в місяць, якщо це буде декілька суден.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу у мікрофон і представляйтеся.
Майкл Васюра, журнал Newsweek, США. Может быть, это вопрос не совсем к вам, но все равно хочу задать. Какая ситуация сегодня, ну сейчас, на хранилище зерна?
Спасибо за вопрос. Дякую за питання. Питання з зберігання зерна залишається критичним. На сьогоднішній день нам вдалося, звичайно, його полегшити для наших фермерів, і самі фермери зробили для цього дуже багато ще влітку, коли були за власні кошти, за кошти міжнародних партнерів, донорських організацій закуплені додатково тимчасові оці потужності для зберігання зерна, так звані рукави. Це дало змогу в усякому випадку малим фермерам використати так ці, ці рукави для того, щоб зберегти зерно хоча б ось декілька місяців. І саме тому важливі ось якраз такі ініціативи розширення експортних можливостей, тому що в цих тимчасових потужностях зберігання зерно ми не можемо там дуже довго зберігати в деяких випадках, тому потрібно його все одно буде продавати. І потрібно не забувати, що також врожай ще продовжує, да, поступати ось нового сезону, відповідно потрібно звільняти ці потужності. На сьогоднішній день ситуація не є такою критичною, як вона була на початку сезону, завдяки тому, що експорт іде. Ми бачимо, що все-таки вже більше десяти мільйонів тонн було експортовано зерновим коридором. Відповідно, тиск на внутрішньому ринку трошки зменшився, але він залишається все-таки суттєвим, і це теж буде впливати, звичайно, ситуація з реалізацією, ситуація з експортом буде впливати на рішення, як я вже сказала, фермерів щодо того, що вони будуть сіяти наступного року, чи буде у них можливість збути свою продукцію до того часу для того, щоб мати кошти на посівну. Це ось таке найкритичніше питання на сьогоднішній день.
Друзі, чи залишилися у вас питання? Є.
Remus Cernea, Newsweek Romania. Uh, which
Римушерна, Newsweek, журнал Романія. Які, які країни будуть відкриті до фінансування цього проєкту, на вашу думку? Дякую.
Переліку, дякую за запитання, з того переліку, який вже був ось озвучений, ми бачимо, що це в першу чергу будуть країни Європейського Союзу, це будуть країни Північної Америки. Я думаю, що можуть залишитися ще такі країни, як і Австралія, наприклад, там, чи азійські країни, Японія, Південна Корея і так далі. Ось, ем, насправді, ви знаєте, цей, ця програма «Зерно з України», вона мені особисто за своєю механікою дійсно такий нагадує зараз, я б сказала, глобальний альянс з продовольчої безпеки, який створився ось завдяки цій ініціативі, і який, можливо, якщо буде вдало працювати, то він дійсно зможе допомогти, в тому числі вже існуючим програмам гуманітарним, гуманітарним програмам, таким як World Food Program та іншим, допомогти швидше, десь швидше реагувати на ось ці ситуації критичні, які виникають з точки зору якраз продовольчої безпеки на ринках тих чи інших країн.
Я дякую вам, пані Ольго, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами була Ольга Трофімцева, посол ем зе ес з особливих доручень, а також координаторка Ради експортерів та інвесторів. Наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Будемо говорити про нашу водну систему, інфраструктуру, а також про її відновлення. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!